Слава Ісусу Христу, мої дорогі улюблені. Зараз я хотів з нашою церквою, з нашою командою випустити такий невеличкий ролик. Закінчився 2022, ми входимо з вами в 2023 рік, новий вимір, новий час. Ми не знаємо, що нас чекає. Можливо, це буде останній рік наших проповідей, останній рік нашого ефіру, останні дні нашого ефіру. Церква дуже близько до підхоплення стоїть. Перед нами період великої скорботи. Я побажаю, щоб ніхто з нас не лишився на період великої скорботи, щоб ми всі були в небесах, і тоді хтось на землі уже замість нас буде робити цю роботу, яку, можливо, ми не закінчили, але вже в період великої скорботи. Хочу дати такі слова, які є записані в Ефесян, 5 розділ, 20 вірш. Ефесян, 5 розділ, 20 вірш. Дякуючи завжди за все Богові і Отцеві, в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Хай ці слова стоять. Я хочу всім подякувати, хто був на протязі цих років разом з нами в нашому ефірі. Зараз конкретно я говорю до ефіру. Говорю до моїх дорогих і улюблених братів і сестер в Господі. Особливо, знаємо, зовсім недавно виник такий неприємна така розмова, коли пастор однієї суботницької церкви так негарно висказався до всіх нас фактично, я вірю, до всіх нас. Але Господь йому суддя, хай Господь судить. Ми з вами знаємо, де ми живемо, маємо з вами свою думку. Я дуже дякую, що багато тих, хто є в нашій команді, хоч ми один одного не знаємо, заступилися за пастора, заступилися за проповіді, заступилися фактично за те, що ми так тяжко і тяжко виношуємо і даємо людям послухати, нашим людям на українській мові, далеко-далеко за куточками нашого міста, там, де проживають наші люди, і українці, і росіяни, але ті, які розуміють українську мову, можуть розуміти українську мову. Це є великим-великим благословінням для всіх. Використовуючи цей час, я хочу всім подякувати. Всім подякувати, перш за все тим, хто молиться за нас, хто підтримує нас в різний спосіб. Нелегкий час, дуже нелегкий час. Особливо в ці останні дні, коли ворог так атакує з різних сторін. Я приєднуюся до цих слів, дякуючи завжди за все нашому Господу. Я думаю, що нам осталося на землі жити дуже короткий проміжок часу.
Я не хочу в цьому помилятися. Я хочу, щоб так було. Господь бачить. По наших підрахунках, так як сталося, те, що ми бачимо, рахуємо по Біблії, жених явно затримується, явно затримується. Він же би мусив прийти щонайменше в кінці 21-го року, але він затримується. Як довго він затримується, ми з вами не знаємо. День, два, півроку. Не можна дати відповіді. Жених затримується по тій причині, що він ще бачить, що в когось є неспасенний чоловік, в когось є неспасенна жінка. І тільки як наповниться повнота спасених і остатній той грішник кається, я вірю, що ми живемо вже дуже близько до того остатнього грішника, який замикає двері ковчегу, ковчег закривається і починається період великої скорботи, а церква є підхоплена в небеса. Дорогі улюблені, трошки більше як за 2 роки ми об'єдналися в команду, яка зараз має 27 тисяч підписчиків. Трошки більше, 2 роки і декілька місяців, майже 7 мільйонів переглядів. Я думаю, що це є досить непоганий успіх, тим більше з тією всією конкуренцією, яка сьогодні є на Ютубі. Скільки багато церков, скільки багато пасторів, скільки багато братів, різних духовних організацій. І це є конкуренція, надзвичайно сильна конкуренція. І я радую, що в більшості своїй є здорова конкуренція. І в цій конкуренції ми разом біжимо. І не просто біжимо, щоб бити повітря, ми біжимо до славної цілі. Ми біжимо до вічного Єрусалиму. Я дякую, дорогі улюблені, всім, хто сьогодні дивиться, хто підтримує. Не знаю, як буде далі. Що хочу сказати, не раз є такі жалі, що поганий звук є, що деколи, можливо, картинка не така є, як би хотілося побачити. У нас є дуже маленька команда. Церква зараз виросла за останні дні. Багато у нас є церкви, церква є повна. Апаратури в нас такої доброї немає. Але я доручаю це все для Бога. Той мікрофон, що зараз в мене є, він вже поверх 10 років. Ще ми писали колись на аудіо, висилали свої записи в Сакраменто, і нас чула всі західні штати Сполучених Штатів Америки. Цей мікрофон вже багато разів навіть перепаювався. І було вложено в камеру гроші, недорога в нас камера, десь приблизно, може, $1000. Мікрофон якусь певну кількість грошей коштує. І зараз підійшов такий момент, що я кажу перед Богом: Господь, якщо ти хочеш, щоб в нас була добра апаратура, щоб в нас були добрі мікрофони, щоб в нас було якнайкраще, я ефорт такого зробити, я не маю таких фінансів, і церква наша не має таких фінансів, щоб це все зробити. Якщо знайдеться якийсь спонсор, а ще краще, як хтось приїде до нас і поможе це все встановити і зробити, ми будемо разом працювати для Царства Божого. Я ніколи не привик когось просити, то моя натура. Моя натура. Ви не бачите, що в нас є реклама, правда? 2 роки ви ніколи не бачите, що в нас є реклама. І якщо ви бачите такі є недоліки, я їх сам поправити не можу. Хай Господь всіх нас благословить. Хай благословить, щоб в нас був і добрий звук, і щоб передача була настільки довго, наскільки є потрібно, наскільки бачить Господь, що вона потрібна. Але якщо, наприклад, передача закриється по якійсь причині, не від нас залежна, що, наприклад, не буде звуку, буде погана картинка, буде тяжко бачити щось. Я завжди підходжу до такого питання з такої точки зору. Я для себе слави не шукаю, слава тільки для Господа. Можливо, приходить час і закрити передачу, я не знаю. Все буде залежати від того, наскільки ми разом працюємо для Господа. Я вірю, моя така є впевненість, і я вірю в то, що ми з вами будемо працювати аж до того дня, поки Господь нам дозволить бути тут на землі, церква буде підхоплена, і ми вже всі разом, як команда, зустрічаємося в небесах. Уявляєте, який момент? Ми не бачили один одного, тільки чуємо багато один про одного, пишемо коментарі, захищаємо один одного в ефірі, і це дуже добре. І певного дня ми всі разом зустрічаємося в небесах. Я побачу вас, ви побачите мене живого, вже не тільки в ефірі, я вас побачу, ніколи вас не бачив. І всі ми разом тоді зможемо зрозуміти, як багато ми сьогодні робили через цю маленьку церкву, яка є у місті Вінніпег. Цього року ця церква буде святкувати 120 років. 120 років. Хай Господь всіх нас благословить. Дякуючи за все нашому Господу, за все, за всіх умов, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Хай Господь всіх нас благословить. Хай Господь всім нам допоможе бути ще сильнішою командою, ще більше працювати для Бога. Ці останні дні відмовитися від багатьох світських речей і мати чітке розуміння, що я стою під дверима, тобто Ісус Христос, і стукаю в ваші двері.
Час прийшов. Хай Господь всіх нас благословить. З найкращими побажаннями до нашої команди. 27 тисяч людей. Я вірю, як прийде певний проміжок часу, Господь дозволить, ми всі разом зустрінемося в небесах. І уявляєте, цих 27 тисяч скажуть: Алілуя, слава нашому Господу, і яке це буде велике, славне ехо. І ми побачимо, як ми один одного підтримували і як ми стояли один за одного. Хай Господь всіх нас благословить. Станемо і помолимося. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо за цей чудовий час, дякуємо за Твої благословіння. Дякуємо, що Ти допоміг нам створити цю команду для Твоєї слави. Ми дякуємо Тобі, що ми разом, як команда, можемо прославляти Тебе як великого всемогутнього Бога. Ти бачиш, як часто ворог хоче нас зламати, ти бачиш, як часто ворог хоче втрутитися, як ворог хоче наговорити, оскорбити і тому подібне. Але ми є одна команда, і ми стоїмо один за одного. Благослови нас, будь разом з нами, що певного дня, в дуже скорому майбутньому, ми всі разом зустрілися в небесах славною невістою і сказали: Господі, ми дякуємо Тобі, що ми всьому встояли і тепер можемо бути разом в небесах, разом з Ісусом Христом. Хай Тобі лине слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого. Бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь.